Привіт, підписники! Ви на каналі Mr. Tem. І сьогодні ми будемо грати з Муфасою в Бог Тайкун. Да. Зараз Муфаса під'єднається. Зараз я вам покажу, які тут є. Є лід, який зайняли, є світло, є природа, є це що, wind? Камінь? Щось таке.
Зараз я зайду.
Fire — це вогонь виходить. Poison. Виглядає стрьомно.
Все, я заходжу.
Death. Смерть вроде.
Вже
Lightning. Світанок чи що? Світло.
О, все, я заходжу.
А, і ми по новому кругу. Муфаса вже заходить. От що б ти вибрав? Тут можна вибрати три.
І всім привіт.
Природа, світло або Poison.
Всім привіт. А ти кого вибереш?
Я, наверно, природа.
Я вогонь. Пока.
Так вогонь не можна.
Все.
В тебе стрілочки показують, що можна.
Блин.
Тут є якийсь Poison ось. Диви. Poison. Не хочеш взяти Poison?
Не, я оце все пока.
Ну окей.
Ти поїздом?
Poison.
Що це таке?
Не знаю, я Poison беру. І зразу ми купуємо дропер, який сам нам дає бабки. По 5 доларів. І ми можемо купити ще один дропер, який дає вже по 10.
Блін, у мене все таке світло, я майже не бачу букв. А ти бачиш?
Я бачу.
Нормально?
Да. Так, ще 30 доларів. Опа. І ми купуємо вже ще один дропер, який нам дає по 15. Ще один якийсь шапер. Три. А! Що це? До мене чел якийсь прийшов.
Скоро я меч куплю.
Муфаса, спаси.
Що?
До мене прийшов якийсь злий бобер.
Бобр.
Я меч поставив.
Відстань. А, я потратив $300.
Я пішов до тебе. Битись. У мене є якась книжка.
А! Підписники, подивіться, який я кумедний. Ну зараз.
А я навіть не коментую.
Що ти? Ось ти, да?
А, ось ти поясом.
Ось ти, да?
Я його б'ю.
Давай! На!
На.
На! Як ти мене вбив?
На. У мене меч гігачата. На. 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 Все. Пишіть в коментах Матвій Гігачат. Ти чого ти щит?
Або я мега гігачат.
Ну, цікаво.
Все.
Почитай свою.
Маленький гігачат ушов.
А що моя книжка робить?
Нічого.
Кут тукон.
Вона робить котик тайкуна. І я можу взяти ще дропер.
Що в мене вже гроші там нафармились?
У мене 10 мільйонів. Було б класно, якби реально. До мене знов прийшов цей чел. Ага, бійся. У мене меч супермена. <coughs> Так. 500 жезл. Купуємо за 1500 останній. І тепер у мене самий мощний дропер в світі.
У мене теж. Та я вже на максимум прокачаний дропер.
Ну да.
У мене теж.
Ми можемо тепер побитись. Ти світло янгол.
Ти, буде. Я не можу вийти.
А! В чела якась пушка. Ах ти! Поки я чела бив, ти мене вбив.
Та що з вами таке? Чого ви такі великі?
Ну час, в мене вже буде другий етаж. Другий поверх. Капець, як все дорого. Піду я краще на низ.
А що, в тебе там якась є книжка? Ну ти ж казав.
Да, якась книжка. В тебе теж має бути.
Ні, у мене нема книжки. У мене посох.
Чого у вас якісь посохи, а в мене книжка і меч?
До мене чел прийшов знов.
І меч гігачат.
Він горить гарним, гарним вогнем.
Це так круто.
Фіолетовим таким. Куда ти? Гори далі. Goodbye. Отак ми проганяємо незваних гостів. Так. Закриваємо, бо він до мене заліз. Полісон оце. Бам, бам. Ось отак ми будемо різати всіх. Buy weapon pet. Ні. Оце треба. І Муфаса. Блін, якби цей меч був в реальній житті і посох був в реальності. Тоді б капець був, да? Муфас. До мене якийсь чел прийшов. Ей, він прогнав мого челікса. Лови хаєшку. Як він посмів вбити мого чела? Bye toxic. Різати Муфасу потрібно. Муфас, давай битву.
Да.
Що?
Де битву?
На середині.
У мене мало оружия.
Ну, конечно, 10 стаків всього, да?
Та що, у мене книжка і гігачатний меч? На.
Мазіла.
На. Все.
Як? Підписники, це що таке? Напишіть в коментарях, як він це зробив.
Я гігачат.
Та ти не гігачат. Ти просто мелкий.
Жми.
Да.
У мене є двойний стрибок, бо я отак можу.
Я хочу зробити все, що
Buy weapon pet.
Buy. Стаю.
Оружие. Оружие.
У мене?
У мене.
Ну.
Два.
Чого гроші так медленно капаються?
Реально якось повільно.
Дуже. А на що в цій грі можна купити за робокси музику?
7500. Не знаю.
Music.
Для чого ми це можна купити музику? Я можу купити мега toxic dropper. Так він однаковий. Ще один мега за 12 тисяч. Ні, це якийсь обман. Хоча гроші повільно капають. Або ні. Все, я купую третю пушку. Давай битву.
Зі мною?
Да. У мене тепер, знаєш, який меч? І прокачаніший, він гігачатний. Оціни! Оціниш моїх два меча? Оціниш? Виходь, Муфас.
Я буду.
Почекай. Да оціни моїх два меча. Дивись. Оце перший. А це другий. А?
Стрільба по університету.
А, в мене стріла була в руці. Лови. Давай битву на мечах.
Давай, підходь до мене.
Так а як ми будемо битись на мечах? Гігачатний меч.
У тебе?
Да.
Ні.
О, оціни оце.
Та у мене була половина.
Оціни от оце і от оце просто. Це мега щось гігачатне.
Скажи якісь дві.
А!
О, це мій пацанчик.
Тюфтелька прийшла. Ладно, ми вам покажемо, як ми прокачаємося. Підписники, я взяв його скін. І ми не знаємо. Треба закінчувати відео. Тому зараз я вам покажу, до чого я розвився. Ось о, перше, що я там купив, це такий гігачат меч.
Ми закінчуємо відео із-за того, що я не можу ходити.
Да. Друге, це оцей посох, який призив. І не дивіться на мій скін, будь ласка. Друге, це посох, який призиває моїх чубриків, які нападають ось так.
Девочки.
І третє це скін. Ось такий. Де я стаю мега чубриком. Блін, я ще лучше зробив. Короче, оцей токсик, мега токсик, це якийсь скам, бо вони одинакові. Якщо подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Goodbye.